Слава Богу, брати і сестри.
Слава Богу.
Сьогодні радий бути у вас. Ми приїхали з Кортленда, штат Нью-Йорк. І дякую Богу, що можу бути в домі Його, де проповідується Слово Боже, де Бог кормить нас Словом Своїм. І сьогодні ми вже чули про любов Божу, про те, що ми маємо любити Бога, любити людей, любити ближніх. І не тільки на словах, а й на ділі. Я хочу продовжити про це, про те, що Бог хоче, щоб ми робили добрі діла, і Він винагородить нас за ці діла. Я прочитаю об'явлення святого Івана Богослова, 22 розділ, 12 вірш, написано такі слова. «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно ділами його». Ісус Христос, Він говорить ці слова, і апостол Іван, він записав ці слова, і тут такі говориться слова, що Ісус каже, що я скоро прийду, і заплата моя зі мною, щоб кожному віддати згідно ділами Його. На це місце Писання можна дивитися з двох сторін. Можна подивитися так, що вважай, що ти робиш, бо Бог тобі заплатить і воздасть тобі, або можна сказати, що до нас, християн, що Бог каже: трудіться в моїм винограднику, робіть добрі діла, виконуйте моє слово, і я вам дам нагороду. Я хочу сказати, що чому це так важливо для Ісуса Христа, чому Бог хоче винагородити своїх дітей за те, що вони робили добрі діла. Ми знаємо, що Ісус Христос, Євангелія є в тому, що Ісус Христос, Він залишив славу неба, Він прийшов на цю землю, і написано, що Він постраждав за наші гріхи і воскрес раді нашого оправдання. І сьогодні ми маємо прощення, і ми маємо відкуплення, і ми маємо праведність Ісуса Христа, ми йдемо до вічного життя. І Ісус Христос, Він страждав за кожного із нас, і за багатьох людей Він пролив свою кров. І для Ісуса Христа люди, які живуть на цій землі, вони для Нього цінні. Ісус Христос каже, якщо ми будемо трудитися, якщо ми будемо поширяти Царство Боже на цій землі, то Він винагородить нас за наші добрі діла. І сьогодні я хочу подивитися на два таких пункти, що може бути бар'єром в нашому житті, і ми може нам не дозволяти виконувати ці добрі діла, служити для Ісуса Христа. І я хочу прочитати друге місце, яке написано, друге послання до Тимофія, другий розділ, це буде 20 і 21 вірш, написано такі слова. «А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто Цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володарові, приготований на всяке добре діло. І наступне місце, це буде в Євреїв, 12 розділ, 1 по 3 вірш, написано так. Отож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Цих два місця Писання, які я зачитав, вони говорять про те, що в Божому домі є багато посудин, яких Бог хоче використовувати. І написано, хто очистить себе від всього, що мішає, від гріха, від всяких таких пустих поступків, то вони будуть потрібні Богу на всяке добре діло. І сьогодні Писання нас закликає, щоб ми працювали в цьому напрямку, щоб ми очищали себе, щоб Бог відтинав від нас все, що нам мішає, щоб ми були потрібні Богові на всяке добре діло. І це наступне місце, яке я зачитав, написано, що давайте скинемо з себе всякі тягарі, всякий гріх, що оплутує нас, і спішім до боротьби, спішім до тої праці, щоб трудитися виноградником Божому. І нехай нам Бог сьогодні допоможе, сьогодні розкаятися в тому, що нам мішає, все, що у нас є бар'єром в нашому житті, і щоб ми спішили до того, щоб трудитися в винограднику. І коли ми будемо просити Бога, це будемо працювати, коли будемо слухати Слово Боже, яким Бог нас кормить, Бог буде давати переміну нашого серця, Бог буде давати нам покаяння, і ми будемо рости духовно, і будемо потрібні Богу на всяке добре діло. Нехай нам Бог в цьому допоможе. І також хочу звернути увагу на другий пункт, що може бути бар'єром, або чому люди не виконують добрі діла, або не трудяться в винограднику. Написано 2 Коринтян, 5 розділ, 15 вірш, написано такі слова. «А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес». Сьогодні ми знаємо, що Ісус Христос, Він помер раді нас, і Він написано, що ми померли з Ним. І коли ми хрестилися в ім'я Його, ми воскресли з Ним, щоб вже не жити для себе самих, а жити для Ісуса Христа. Наше життя, воно посвячене не нам, а воно посвячене Ісусову Христу. І хочу закликати себе перше і всіх нас, щоб ми, наша головна ціль не було щось в цьому житті, але щоб це було Ісус Христос, щоб все, що ми робимо в цьому житті, воно служило нашій головній цілі, а це поширяти Царство Боже на цій землі, а це для того, щоб Царство Боже поширялося, щоб Євангелія проповідувалося на цій землі. І нехай нам Господь сьогодні допоможе очищати себе, готувати себе для того, щоб трудитися в винограднику і також не жити для себе, але жити для Ісуса Христа. І Бог каже, що Він винагородить всіх Хто робив добрі діла, що Бог дасть нам нагороду, коли ми прийдемо в небеса. І ми знаємо, що сьогодні спасіння ми не отримали по своїх ділах, це не наші заслуги, це є дар Божий. Но коли ми трудимося, коли ми віримо, що Ісус Христос робив для нас, ця віра вона приводить нас до цих добрих діл, щоб трудитися і любити Бога. І сьогодні Бог закликає, щоб ми любили Бога, любили себе не на словах, а на ділах, і йшли вперед, а Бог нам цьому допоможе. Йому слава по вічні віки. Амінь.